Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Панове, привіт! Перша Champions із тоцами у нагородах. Гравці і гравчині команди сезону і першими із топ-5 чемпіонатів стали представники французької Ліги 1, де чимало крутих карточок, які точно підсилили би мою основу. У моєму складі цього вікенду не обійшлося без дебютантів. На позицію ЦАПа я купив собі Зіку. Хотів легенду, щоб по лінках мені там все підходило, яка буде рухливою, технічною і з хорошими пасами. Побачив, що є такий Зіко, взяв і як грає, зараз будете дивитися. Ну і правий захисник Лала. Це нагорода за перший рівень преміум абонемента в сезонах. І, знаєте, я поставив його на пару матчів, мені сподобалось, як він закрив цю позицію, я йому довіряв і відіграв з ним всю Champions, і далі він залишається в моїй команді. Так, і зліва Тео Ернандес отримав таки серйозного конкурента, бо Капдевіла потрошки починає його витісняти зі складу. Ну а в центрі нападу в мене час від часу мінялися то Дрогба, то Суарес, то знову Дрогба. Хороша конкуренція, обидві карти дуже подобаються і складно визначитися, хто із них має бути от тим єдиним, якщо я граю з одним центр-форвардом. А саме в 4-2-1-3 я грав найбільше останніми днями. Так, і в цій Champions. 9-1. Такою була статистика, залишалося 5 матчів, в яких треба було виграти обов'язково 4, щоб здобути другий ранг. Дивіться, я вже 5 хвилин не можу знайти суперника. Нормально? Та де Форза, я не знаю, що ми там чекаємо, чекаємо. Пілес, Павар. А, Клюше, Давід Бюсі. Що це за склад ледь не зі всіх тоців французьких? RTG чи що? Курва, який пас пройшов. І я. П'єрдоля. Зайшло. Читалося. Цей матч мав бути важким, інакше не могло бути, коли ти 10 хвилин не міг знайти суперника. Курва, Зіку, ну... Я в шоці. Ікер Касільяс. Ти дивись. Ви бачили відбір Мальдіні? А чому від Зіку м'яч відскакує, як від бронзової карти?
Ой, ну я вибачусь. Тут і рикошет, і під буфоном пішло крінж-гол. Добре. Курва. На. Плюс 2 це файно. Кінець. Суарес, Андрій Рафінья. Ух ти. Ух ти. Там не фол? Ну, бзда. Не люблю такі голи, які починаються з мого питання, чи там не фол. Фол, пен. Це пен. Добре. Мальдіні, ну бля, ну то тобі сьогодні погано чи що? Поробили. Це просто срака. Ні, Зіку, бляха, золотий incisive. Ну чому ніякий гравець в моїй команді не може давати такі паси, якими я їх бачу? Навіть ті, в кого золоті incisive. Серйозно? Тільки не червоно. Бачили по мекану? Nice блок. Да-да. Золоті блоки в чудака. Золоті. <laughs> По мекану. Куман. Куман в захисті. Боже, виглядає просто як щедрий дар. Та, давай ще від Кумана відлетимо, і тоді можна далі всі матчі подарувати. Зупинитися на 10 перемогах. Почесно. Добре. Втиснули.
Нарешті не блок. Стільки було блоків, що я хотів подзвонити Мальдіні. Ну, все-таки Куман, бачите, то така яскрава характеристика того, що... Ну, бо Куман то просто, ну ти розумієш, ти бачиш Кумана все, ти розумієш, ти виграв. Ван Дейк якийсь там. Джерард Гулліт. Едегора помалювали. До речі, а помальований Едегор буде ще апатися, чи цей дизайн може його зупинити, га? Я так трошки шкодував, коли Едегора злив і побачив, що Арсенал робить. Fuck. Курва, ти будеш правим стіком, значить, мене замахувати, добре? Не вийде так цілий матч робити. Nice! Браво, команда! Інтелектуальний гол! Та ну то що це за відбір? От скажи мені. Дивись. Тут пенальті буде. Боже мій! Дай ще червону! Іди нахрен! Тільки що перед цим фолом Стама був аналогічний відбір навіть більше в сраку, ніж збоку. Чисто. Просто чисто. Потім перехоплення з відскоком, чудак далі преться, далі я даю відбір збоку, фол, пенальті. Nice. В наступному епізоді такому чудак в підкат стрибне і в м'яч влучить. <laughs> Це фантастика. Nice! Курва. Фуф. Ну а тепер я правим стіком врятував свою сраку. Добре. Big save. Бля. Червона?
Пан, супер. Роберто Карлос. То Роберто Карлос стрибав той підкат, не Малин? Там дві модельки схожі. В динаміці не встиг помітити. Але він то був дуже високо, то в центрі поля було. Чекай, то не пенальті? А, то я свалив! Ага! Nice! Чекайте, в динаміці того матчу я не надав надто серйозного значення тому епізоду. А як тут не поставили пенальті, де Ван Дейк в мене влетів, а поставили фол? За що? Що зробив Дрогба? Що за хрінь? Читалося. На нахер. Come on! Дід'є Дрогба! Нарешті ми попереду 5-4. Ну. В перехоплення дати пас. Nice. І знову в перехоплення. Nice! Оце щастя. Це зараз було таке щастя. Yes! Вольова. Один матч. Маленький фінал. За другий ранг. Думаю, можна одразу уволити ще Мбаппе. Так, Буфон, там Маркіньос, Мальдіні, Нуно Мендеш. Ого, тут закуплені карти, тут є Дує, тут заруба буде. Опа. Ну і куди цей відбір? А це що? Ясно. Але з'їдають Дрогба, боже, йому нема де бігти і пас не може дати. Зробив. Дід'є Дрогба! Він це зробив, бляха! Проштовхнувся і дав пасульку. Як то штрих то був, не знаю, як він то зробив. Ну я в шоці, які вони там цупкі всі в захисті. І дивись, що робить той Габі. Боже мій. Ах ти, і дивись, що Маркіньос дав. Слухай, ти щось будеш грати в тому захисті, чи курва замість тебе штучний інтелект цю гру буде робити? Рафаель Варан. За це ми його шануємо! І завжди цінували. Вибач, Рафа, що поступився складом для Мальдіні. Геть Мальдіні. Ну, може, Силач зробить з Мальдіні людину?
Все, давайте мені нагороди EA Sports. Ми не відпускаємо, бляха, плюс 3, ясно чи ні? Можеш вже покидати матч, тут же нічого не тобі не світить. До побачення. О, ми були у непростому становищі після 10-2. Треба було підзібрати булочки. 2 з 5 86+. 1 з 5 тоців, 2 таких піки. 86 плюс x10 таке було, 89 плюс x2 таке наче теж, 85 плюс x30 це наче щось нове. І ще 3 тоци, і ще якийсь там елітний тоц пак. Я не знаю, скільки там тоців, що не продаються, але тих тоців, що продаються, 3. О, Джуд Беллінгем! А тоц його спіймаю чи ні? Щось Мадрид багато падає. Рейтинг дали, тоци ні. Давай всі разом. О, мору. Добре. Тоци пішли, отут дуже цікаво. Перший. Каршауї, фігня. Фігня, відлез, не треба. Бусі, ясно. Давайте всіх дівчат вже, що вже. Ні, дівчат хочу. Угу. Фода. Спроба номер 2. Угу. Навіть Андрея не дасте мені чисто символічно. Рабьо. Угу. За що я старався? Цю до Мурнай треба взяти, бо я чув, що вона трошки валить. Дивно, правда, що 4-4, але вона трошки валить. Але золоті finesse шоти, low driven золоті. Press proven. Дай одразу цей пак, бо тут зазвичай фігня. Є TOTS. Добре, що не дві рарні. Оу, це Ван Дейк йде. А навіщо? Ви мені Ван Дейка дайте, коли буде команда сезону. Ланг. Скільки зараз? 135 тисяч. Нормально. Ціна 95-го рейтингу нормально. 85 плюс. TOTS, let's go. Девід. Та нащо мені Девід? І Антман. Навіть не знав, що таке є в тоцах, буду тепер знати. Дві TOTS карти, дякую. Три TOTS карти, ще Хато. І ще дублікат Блас. Знов Беллінгем. О, вау! І тут ще й 2 з 3. Nice. Nice. Може, когось Роналдо дадуть в СБЧ? TOTS, який продається. Мені спочатку здалося, що це може бути той Пачо, але. Ой, 50 Cent. Онумону, ага.
І Антман. О-ла-ла, Андрей Сантос, ну чого ти мені не впав червоненьким, Андрею? Три. Три тоци, які продаються. Це знову моно, наче. Ясненько. Чи буде щось фантастичне всередині? Аркюше, Аклюше. Л. Аут Антрейд. Силама антрейду. Кем. Франція. Шеркі. Хто з ним? А, це Рабьо. І Каршауі. Я зрозумів. І останній пак. І тут теж тоц, який продається. Але по модельці це не був Аклюше. У нього кудрі. А то хто? А це Блас. А те хто? І Черкі. 95-й. Ну, це вже цікавіше. 170 тисяч. Може, й продам, не буду перетримувати. Ляо. Та й таке. Всім дуже дякую за увагу. Вдалих вам матчів, камбеків, не здавайтесь, але не перенапружуйтесь, тому що якщо повезе, то повезе і за шостий ранг. А як не повезе, то і за перший не влізе. 6 голів, 18 асистів за 21 матч. Така статистика Зіко, і вона досить солідна. Виходить, що одна результативна дія точно є за матч в середньому. І карта мені сподобалась. Так, єдине, що трішечки засмучувало, це відсутність плейстайлу на лонгболи і L1 трикутник інколи кинути для Зіко було проблемкою. В нього такі передачі не виходили. А от трикутники низом йшли як має бути. Лала в моєму клубі провів трохи більше часу і віддав 5 асистів. Так, його передачі трикутником — це дуже приємна історія, коли я виходжу з захисту в атаку і можна запустити на 40 метрів низом передачу, розрізати непогано якусь високу лінію суперника. Капдевіла такий нічогенький. По статах він прикольніший, ніж Тео Ернандес, але в Тео дуже хороший набір плейстайлів. Щоправда, паси Тео мені трошки вже набридають, бо в нього довгий пас 74 і плейстайлів нема тут на якісь передачки. Щоправда, таких немає і у Капдевіла, але в нього хоч по статах паси солідніше виглядають, 88 довгий, тобто якийсь там L1 трикутник запхати можна. Але силача немає. Так, це сумно. Тео дуже круто штовхається. Ну і що буде робити далі з Мальдіні, не знаю. Він мені з одного боку подобається, бо легенда, бо дуже швидкий і може догнати тих, хто зловживає L1 R2, а ти десь прогавив той стартовий ривок. Але зараз йому дуже не вистачає силача, бо фізично він от не є потужним, а хочеться, щоб Центрбек вирубував краще. Щоправда, цей силач має бути десь там в нагородах за сезон, не пам'ятаю якийсь рівень, десь ближче до 20-го. Не забувайте за вподобайку, якщо сьогоднішнє відео вам сподобалося. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.